Пам'ятаєш ти Майнкрафт, коли ще не було шейдерів, модів, коли ти просто міг копати, будувати, грати з друзями, старатись зайти в онлайн, і ти просто дивився на захід сонця і кайфував. Сьогодні ми з вами, друзі, поговоримо про те, як помер Майнкрафт, коли не вийшли ар ті ікс чи нові обновлення, а просто про те, коли ми перестали цінити якісь речі. Ну а першим ділом, про що я хотів би з вами поговорити, про те, що, можливо, вбиває не сам Майнкрафт, а вбиває, ну, таку більш іскру в ньому старого ванільного Майнкрафту. Це про автоматичний крафт. Це крафтер, який додав Mojang ще, ну, я пам'ятаю, так, з версії один точка дванадцять точка два. Так, раніше він не був таким продвинутим, але зараз на даний момент в нових версіях він, можна сказати, що допомагає майже з усім. Я не спорю, це дуже класно, це допомагає з інструкціями, але раніше у Майнкрафті це якось давало більшого, ну, сенсу, і ти міг зрозуміти, що тобі треба постаратися, щоб зрозуміти, як скрафтити якийсь предмет чи блок, який тобі потрібний. Про що ми можемо сказати ще? Зараз, як сам казала компанія Mojang, що вона додає більш нові механіки і підкріплює основи Майнкрафта. Тобто вона працює над функціоналом, над мобами і також, можливо, вже в скорому часі буде працювати над сюжетом Майнкрафту. Також про що хотів з вами поговорити, це про той самий ендер світ. Ендер світ не обновлюється вже майже десять років, там не було ніяких глобальних оновлень від компанії Mojang, яка зараз займається Майнкрафтом. Хоча зараз майже всюди усі гравці, що грали і грають в Майнкрафт, деякі вже пішли навіть із-за цієї причини, пишуть в TikTok, в YouTube, обсуждають на Reddit це, що коли ви вже добавите нове оновлення в ендер світі, бо реально не обновлять такий функціонал великий, який заключається по більшості проходження Майнкрафту вже майже десять років, то це, звичайно, я згоден з цим, це трошки капець. Також дуже велику річ хочу сказати про моб-голосування, це про те, що колись раніше, коли випускались оновлення, вони були дуже глобальними і перевертали майже усю ігру, майже увесь Майнкрафт. І це було обсуждаємо, це якось додавалося в ігру. Можна було зробити багато чого. А зараз просто Mojang додає одного моба чи якийсь предмет і називає це мега глобальним оновленням, хоча це зовсім не цікаво у більшості.
Це просто на деякий час, щоб замняти очі гравцям. Ті самі механіки, які не мають розвитку, магія, зачарування, все це залишилося ще в далекому дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році. З того часу його ніхто не оновлював і цим не займався. Також про історію персонажа. Да, Стіва і Алекс знають усі, бо це є, ну, такими лицями Майнкрафту, але ні лору ніякого, ні історії про них нема. Хоча це вже дуже-дуже довго і просили, а зараз це просто не має значення. Хоча Майнкрафт розвивається і в такому напрямку, але щоб були зміни в цьому, то поки що ніхто нічого не бачить. Також поговоримо про навіть про тих самих модерів. Зараз модери роблять просто кращі моди в рази, чим той самий Майнкрафт. Якщо зробити собі збірку з модів, можна просто замінити Майнкрафт на пару років оновлень від Mojang. Та й загалом, якщо говорити про атмосферу ванільного Майнкрафту, то раніше він був якимось темнішим, зачарованим. І це давало якогось більшого вайбу, оскільки Майнкрафт це була ігра-пісочниця з пригодницькими різними штуками, які реально цікавлять і які можна розвивати в такому стані. Але, на жаль, Mojang не слухає своїх фанатів. Що я можу сказати про Майнкрафт і сам Mojang, це те, що єдине, що йому треба, це мінятися і слухати свою аудиторію, оскільки вони роблять Майнкрафт більш мультяшним, вони додають функції, які реально не треба, і просто ігнорують те, що просимо ми, гравці, у них. І, на жаль, це дуже жалко, бо це є реальність, і що робити з цим, поки що ніхто не знає.